Прийшли, якби, і маємо ряд проблем, якби, порушень.
Так.
Є певні зміни, звичайно, але тим не менше, якби, зокрема, якби, постановою двісті тридцять один передбачена процедура подачі документів.
Що саме?
Прийшли люди з фото-, з фотографіями роздрукованими, їх якби відмовляються прийняти.
Справа в тому, що є постанова Кабміну, відповідно до якої ці паспорта старого зразка взагалі зараз не печатають.
Ну, що розмежовує? Що значить паспорта з старого зразка? Давайте будемо ділитись постановами.
Оце старого зразка, це з склеєною фотографією.
Ну, а процедура ж якби передбачає подання фотографій. Постанова двісті тридцять один, да, якби читаємо.
Процедура не передбачає.
Заява, паспорт, код, дві фотографії розміром три і п'ять на чотири і п'ять сантиметрів.
Вже до цієї постанови Кабміну було внесено ряд змін.
Можливо, не сперечаюся, але ця постанова є чинною, вона от дата роздруковки є автоматично.
Да, але там до неї є вже ряд змін, і на сьогоднішній день
Ні, так як це з сайту Рада, якби, якщо зміни вносились, вони автоматично якби вже тут оформлюються. Щодо цього пункту, ось є зміни, да? Стосовно заяви, ось вносилися зміни двадцять шостого нуль шостого сьомого. Стосовно паспорта України, ось зміни.
все правильно, все правильно.
Ось є.
Паспорти цього, постанова дійсна, але паспорти цього старого зразка на даний час не печатаються.
По фотографіях змін немає. Ну, то, то якби по процедурі, якби, перелік документів є чинним.
Процедура все, все правильно, да, є чинна.
Ну, і в тому числі, якби, один з елементів дві фотографії.
Да. Але паспортів всіх немає на сьогоднішній день. Старого зразка, немає їх просто і все. Ніхто їх не печатає.
Ну, то, тобто, що якщо я прийду з фотографією, мене не приймуть, чим це мотивується? Що немає паспортів старого зразка?
Да, що нема паспортів старого зразка.
Ну, але законодавчо, якби, це є омана.
Ну, передбачено, да, все є, але
Тобто, якби, це є колізія з законом, да? Якби, то, що не внесені зміни.
да, їх ніхто не печатає зараз. ЄДАПС, оцей концерн, виготовляє тільки нового зразка із поліграфною, поліграфком цією сторінкою.
Угу. Добре, момент щодо е, заяви анкети. Тобто, якби її оформляють працівники ВГІРФО е, зразу в електронному варіанті. Якщо громадянин прийде якби, з своєю заявою, анкетою, заповненою рукописно.
Там передба... Ні, там передбачено все в цьому. Все в комп'ютері передбачено. Він тільки роздруковується, він на місці читає і ставить підпис, що він погоджується.
Ну, е, якби ця заява є якби, додатком до саме цієї постанови, порядку оформлення паспортів, додаток анкети. Тобто я її роздруковую як додаток анкети, заповнюю і, і йду.
Так.
Чому якби з моєї анкети не можуть внести дані в комп'ютер?
Ну ми ж її зразу заносимо в комп'ютер ваші дані, в анкету. Роздруковуємо при вас цю анкету, ви дивитеся, звіряєте дані.
Правильно, але за це тоді береться плата, якби, е, плата в ГІРФО.
За це нічого не береться.
А сімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. Це за що береться?
Це послуги ГІРФО.
Що входить в ці послуги?
Це обслуговування оцієї апаратури, яка в нас є, електроенергія, газопостачання, це опалення, столи, меблі, це все мається на увазі зарплата працівників оцих, які не атестовані. Оце все входить туди, всі послуги ГІРФО.
Ну чекайте, ну це ж все йдуть державні службовці, якби чому громада їм платить якби ще окремо? Ми платимо їм з податків, от якби переліком квитанцій не, не передбачено.
Оці всі гроші виділяє нам міністерство на У В Д.
Та як коштів не вистачає, вони беруться з цього спеціального фонду, на який зараховуються ці всі платежі.
Так.
За послуги ГІРФО.
Ну, а чому, а чому тоді не передбачено, що мають е, можливість братися послуги ГІРФО? Квитанція про сплату державного мита. Єдиний платіж, який передбачений постановою.
Чого ж постановою передбачено? Ви читали нас в коридорі там?
Читав, да. Я, там дуже багато цікавого, якби багато чим я не погоджуюсь.
Що там? Тут все написано.
Ні, ну чекайте, це список, який я можу теж себе вдома на комп'ютері набрати. Все, є нормативний документ.
Який список? Тут є, тут є нормативні документи, декрет Кабінету міністрів про державне мито, постанова Кабміну номер шістдесят п'ять і постанова Кабміну десять дев'яносто вісім.
Да, давайте. Не питання. От, якби я наразі маю ці нормативні документи, ми можемо їх підняти.
Так.
Постанова номер шістдесят п'ять. Да, постанова шістдесят п'ять це йде. Е, да, це доповнення до постанови сімсот дев'яносто п'ять.
Доповнює. Так.
І, власне, ось ідуть ці зміни. На базі постанови номер шістдесят п'ять, ось воно в тому числі входить.
Так. Так.
Ось, тобто внес, внісся оцей ось абзац. Під час надання послуг з оформлення проїзного документа, е, якби громадянин паспорта громадянина України для виїзду за кордон справляється плата у розмірі вартості бланка.
Та надбавки суми, так.
Да, тобто сто п'ятдесят гривень – це вартість бланка.
Да.
Правильно?
Да.
От, а тепер, якби, ну, є ще один нормативний документ. Постанова номер вісімсот п'ятдесят вісім про затвердження технічного опису та зразка бланка паспорта.
Так.
Є тут. Ось тут є пункт сімнадцять, якому угорі першої сторінки паралельно до правої міститься напис «Паспорт є власністю України».
Так.
Тобто власність держави. Він громадянину не належить.
Підождіть, я е, законопослушний громадянин, я виконую постанови Кабміну.
Так. Ну, це ж постанова, я ж з постанови Кабміну.
Так, то я виконую всі постанови, ці всі платежі передбачені постанови Кабміну.
Да? Ні, чекайте, чекайте, чекайте. Е, фраза, да?
Да.
Є власністю держави.
Так.
Належить Україні.
При чому тут ця власність мені? Що ви мені кажете? Є постанова Кабміну, відповідно до якої я беру ці платежі.
Так це ж постанова Кабміну. Я ж вам не, не з роздрутківки якусь прочитав.
Якщо ви не згодні з моїми діями, скаргу в прокуратуру, прокуратура у нас контролюючий орган.
Угу.
Вона все перевірить законність моїх дій і дасть вам відповідь.
Ні, я ж не стосовно ваших принципових дій.
Все. Спасибо, я все розказав уже вашому колезі. Спасибо, до побачення.
Ну, чекайте, чекайте. Ну, у нас є ще ряд запитань.
Я сказав спасибо, до побачення. Я вже все розказав, я більш не хочу нічого розповідати. Все, вся інформація у нас на цих стендах розташована. Що вас цікавить, будь ласка, там все написано.
А чому в інших представництвах ГІРФО немає подібної інформації на стенді?
Скрізь є, чого це нема?
От ми тільки що з Львівської прийшли, там немає. Там якби один аркуш всього висить, по суті. Все решта якби якась реклама.
Ну, розберемося, покараємо їх цих працівників.
А чи можна розробити якусь єдину інструкцію, яка б, ну, якби, і затвердити, що вона буде розвішена на всіх якби, представництвах ГІРФО, де буде чітко написано, що цей платіж є добровільним, це є якби обов'язковим.
Я ж вам сказав, оці всі платежі це обов'язкові. Тут все написано, що оці платежі є обов'язковими, оплата інших послуг типу, є добровільною.
Ну, це у вас тут написано вже, якби, ну, ми знаємо, на минулому тижні цього вже ще не було.
А на основі чого береться подвійна плата бланку паспорту і послуг ГІРФО?
Там все в постанові Кабміну написано. десять дев'яносто вісім.
То там сказано тільки про державне мито подвійне, а
Ні, ви там почитайте уважно. Там всі платежі, які до десяти робочих днів оформляються, сто відсотків піднімається вся оплата.
Да, да. Угу. То е, коли можна чекати, що на всіх представництвах ГІРФО на стендах?
Сьогодні до кінця обіду було, там їх так само висить. Така інформація.
Зрозуміло. Дякуємо.
До побачення.